Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаймо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападають на мене противники, вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли ціна війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому. У всі дні життя мого дивитися на красу Господню, щоранку молитися в храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм, у день біди сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене, я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу дому жертви хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, глянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого, бо Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинув мене, Ти, Господи, прийняв мене, навчиш мене, Господи, путей Твоїх, настави на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене злі свідки злобою, палають на мене, але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За мир неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причет і людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Ти, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки. Бо Господь явився нам, благословен ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили і оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, І припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен, голос сьомий. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Небес принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу сини Божі.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І що сподобитися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкрилися, і Духа, який, немов голуб, сходив до нього, і був голос з неба: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління». Негайно після того Дух веде його в пустелю, і, пробувши там в пустелі 40 днів, спокушуваний сатаною, і був зі звірами, і ангели служили йому. Після того, як виданий був Іоанн, прийшов Ісус до Галілеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого і кажучи, що настав час і наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів
Пом'яни ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Твоїх. Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступник, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна, і неупалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх воїнів Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладобориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зоряна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Микола, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олега, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Миколая, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від всякої хвороби душевної, тілесної, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. За милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають, безвісти пропавших, милостиво звільни, додому поверни. Молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю дуже тіл, Христе, Спасителю наш, щирим жалем серцем до Тебе звертаємося, за Тебе благаємо за спокій душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира і рабів Божих, Михайла, Павла, Михайла, Олександра, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Василя, Оксани, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Євстахія, за зцілення Павла, як доньки і розуму недуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять, за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, хто тут стоїть і молиться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивим, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Отче, і ще з умиленням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, народ Ізраїля зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, та нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемочу Твою правицю нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай їм все, чого просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру твердим. Простяни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ нашу державу, прости їх провини, і день праведний плати Твої подай вінці нетління, бо Твоя і влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію, покладаємо і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвенцем Пречистої Своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, Ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву, здоров'я, добра, спокою, миру, захисту, ласки Божої, опіки, Божого благословення нашим захисникам. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!